Добрий день! Придбала я собі автоклав електричний, чи, як заявляє виробник, універсальний UTEHO на 16 півлітрових баночок або на 8 літрових. Літрові баночки я не пробувала встановлювати. Я брала заради півлітрових баночок, так як в мене родина невелика, півлітрова дуже актуальна і зручна баночка. На цьому автоклаві я сама вже зробила квасільку білу, червону, з зажарочкою, морковка, цибулька. Ми вже баночку одну з'їли, дуже смачна, просто як гарнір. Можна борщ, можна до капусти додавати, як тушкуєте, можна просто робити пиріжки із квасолею, хто любить. Ну і, звичайно, я зробила каші. Каша у мене перлова, горохова і гречана. Три вида каш поки я зробила. Ну, як на мене, це каші такі, як я люблю, як моїй родині також люблять. І вони дуже швидко <laughs> у нас уходять. Каші з м'ясом, також м'ясо, зажарочка, морковка, цибулька пережарена. Ну і, звісно, крупи. Все робилося в автоклаві UTEHO електричне. Хочу сказати, що дуже зручно робити в цьому автоклаві мені, як дівчині, я сама робила цю продукцію в електричному автоклаві. У мене ось був такий таймер, де я встановлювала час і температуру приготування. Закрутки дуже зручні для закручування кришки. І ключ. Також я була дуже задоволена цим ключем. Зручно, удобно, гарно. В комплекті є температура, яка встановлюється при використанні на відкритому вогні чи на газовій плиті. Ну і температура, звісно, показується, коли ви встановлюєте електричний термометр, цей самий роз'ємчик, витягується цей термометр, встановлюється електричний, і в електричний таймер встановлюється вилка автоклава. Це дуже зручно, це дуже час економить. Ну і, звісно, практично. Для мене дуже практично. Все в комплекті, все легке в використанні, легке навіть в переноски, так як я забирала його з нової пошти сама. Я його легко підняла, легко перевезла, ну <laughs> і можна сказати, легко зробила таку ось продукцію для своєї родини. У мене в планах іще зробити паштет печінково-м'ясний, і в мене ще в планах зробити тушонку м'ясну. Ну, Я задоволена, дуже задоволена цим вибором, цим автоклавом UTEHO. Я рекомендую виробника і рекомендую цей автоклав. Дякую.